Уявіть собі світ, де буквально нещодавно тривала війна між людьми і драконами, де є чіткий поділ на класи і у якому 16 років кожен громадянин зобов'язаний здати іспит на те, у якому класі він буде далі жити. Уявіть собі, якщо ви провалюєте цей іспит, вас забирають від вашої сім'ї, передають у якийсь інший заклад для того, щоб ви адаптувалися до оцього нового класу. А нашій головній героїні з книжки «Мова драконів» і не потрібно уявляти, бо це саме той світ, у якому вона живе. У нас тут є Вів'єн, яка все своє життя знала, що якщо вона буде дотримуватися цих правил, вона зможе жити, вона зможе жити добре, і вона зможе, власне, бути зі своєю сім'єю, будувати якесь своє майбутнє і загалом, в принципі, себе комфортно почувати у суспільстві. Іншими словами, дівчинка жила 17 років у певній ілюзії, яку буквально на початку книги нам доволі жорстко руйнують. Люди не повинні боятися своїх прем'єр-міністрів. Це прем'єр-міністри мають боятися свого народу. Коли ця фраза звучить вперше у книжці, вона пробирає мурашками, але коли ми чуємо цю фразу вже під кінець книжки другий раз, вона просто добиває в ціль емоційно. Атмосфера Другої світової війни, корупційний уряд, промивання мізків, а над всім цим у небі літають вогнедишні дракони. Просто читайте, це вам точно дуже треба. Це ні на що не схоже. Якщо я у попередньому відео казала, що це може бути суміш четвертого крила Вавилону, то я зараз скажу, що хоч і є деякі певні моменти і елементи, які можна побачити теж у четвертому крилі, але атмосфера тут зовсім інша, наративи тут зовсім інші, герої тут абсолютно інші. І все настільки неочікувано, настільки емоційно круто, що я просто щиро рекомендую всім читати цю книжку.